В ефірі «Голос Америки Українською» і наша програма «СТУДІЯ ВАШИНГТОН». Мене звати Остап Яриш. Вітаю. В Брюсселі завершилися дводенні зустрічі союзників НАТО та партнерів, де серед іншого узгодили і майбутню підтримку України. На місці працює наш європейський кореспондент Богдан Цюпин, і з ним поговоримо більше. Богдан, вітаю тебе. Якщо підсумовувати основні результати для України цих двох днів у Брюсселі, що б ти виокремив передовсім?
Насамперед, запевнення союзників, що попри усе, що відбувається зараз у світі, зокрема напруженість на Близькому Сході, увага і допомога Україні не буде зменшуватися. Про те, що союзники мають на увазі дуже серйозні питання підготовки до війни в умовах зими, наголошування на тому, щоб зміцнювати українську протиповітряну оборону. І, зокрема, про це говорив український міністр оборони Рустем Умеров тут за підсумками своїх зустрічей у Брюсселі.
Все, що потрібно нашим Збройним силам і силам оборони, ми вже маємо. А зараз, ви знаєте, ми продовжуємо свій контрнаступ. А все, що від нас вимагають сили оборони, ми забезпечуємо як летальне, так і нелетальне. І в цьому наш, наш план був з партнерами ще раз пройти цей зимовий період, на три місяці розпланувати постачання, тобто є commitment і deliveries, подивитися, що ми, які commitment и отримали і які deliveries вже маємо на ці три місяці. І з того, що ми бачимо з commitments, дуже багато чого ми не очікували, навіть є позитивні commitment и. З deliveries, те, що у нас зараз працюють наші і Збройні сили, і сили безпеки і оборони, ми отримуємо вчасно. Тобто і цю спроможність нарощуємо. Тобто зараз вже планування буде переходити на середньострокове і довгострокове, і те, що наші партнери хочуть з нами пропрацювати.
Богдане, про довготермінове планування в цьому контексті говорили також про формування груп, так званих коаліцій з технологічної підтримки, розмінування і інших напрямків. Як саме, на думку партнерів, це може зробити допомогу України зараз більш ефективною?
Ну, думаю, що окремо варто згадати, скажімо, коаліцію щодо еф шістнадцять, забезпечення України новітніми літаками-винищувачами. Це настільки складне і настільки коштовне питання, що залучення до цієї активної роботи на якій наголошували досі найбільше, можливо, Нідерланди і Данія, про те, що зараз ще більше долучилися США, очевидно, вказує на те, яких величезних колективних зусиль потребує це. Так само стосується інших напрямків, ай ті, так звана інформаційні технології, кібербезпека, за які взялися опікуватися Естонія і Люксембург, розмінування. У зв'язку з цим ми чуємо про Литву, тощо Німеччина, очевидно, залишається країною, яка взяла на себе великий тягар у коаліції щодо постачання Україні бронетехніки, і, зокрема, танків. Отже, відбувається розподіл обов'язків відповідно до можливостей і бажань окремих партнерів України.
Богдане, маємо хвилину. За твоїми враженнями, чи занепокоєння, що ситуація в Ізраїлі може відволікти увагу західних партнерів від України, чи вони виправдані зараз?
Ну, можна сказати насамперед, що таке занепокоєння є, тому що події на Близькому Сході надзвичайні і погляди світу, очевидно, звернені туди. Але з іншого боку, західні союзники також постійно наполягали, і, зокрема, Сполучені Штати наполягають, що Сполучені Штати та інші країни можуть і будуть допомагати одночасно і Україні, і Ізраїлю захищатися. І не забуваємо також, що є багато інших питань, які хвилюють НАТО, зокрема ситуація на Балканах, в Косово, проблеми з трубопроводом між Фінляндією та Естонією.
Абсолютно. Так. Богдане, дякую тобі. Богдан Цюпин був з нами на зв'язку. Ми ж будемо прощатися. Бережіть себе і до зустрічі.